Вітаю! Сьогодні на уроці навчання грамоти читання ми з вами повторимо та закріпимо, що таке звукова схема, що таке склади та наголос. І так, почнемо з того, що пригадаємо, які звуки нас з вами оточують навколо. Так, це дуже різноманітні звуки: і спів пташок, і гудіння паровоза десь вдалечині, і зижджання мухи, і лаяння песика. А чи є це мовними звуками? Ні, звичайно. Правильно, діти, це звуки оточуючого нас світу. Мовні ж звуки людина використовує для того, щоб говорити, щоб її розуміли інші люди. Такі звуки ми з вами вимовляємо ротиком та чуємо вушками. Але чи тільки ми можемо такі звуки почути і вимовити? Звичайно, ні. Вже неодноразово ми з вами говорили, що звуки люди навчились позначати знаками. Давайте пригадаємо, що крім того, що чути і вимовляти звуки, ми можемо також бачити і писати букви. Такі знаки, як букви, допомагають нам зобразити почуте на папері або прочитати те, що написав хтось. Якими ж знаками ми позначаємо звуки, що вимовляємо? Це голосний звук, який позначаємо кружечком, приголосний твердий звук, що позначаємо рискою, та приголосний м'який звук, який позначаємо двома рисками. Пам'ятаєте наше з вами порівняння їх з двома подушками? Якщо дві риски, то це як дві подушки. Стає м'яко, тому звук м'який. Давайте з вами проекспериментуємо та перевіримо, які звуки має слово «сир». У мене на екрані ви його бачите. І так, слово «сир» має звуки С, И, Р. Також під малюнком сиру ви бачите у мене, що це, діти? Це звукова схема. Правильно, сподіваюсь, ви пригадали? І так, звукова схема містить в собі знаки, якими ми позначаємо голосні, приголосні, тверді та приголосні м'які звуки, які містяться в слові. Отже, в звуковій схемі до слова «сир» ми бачимо, що слово має один голосний звук і два приголосних твердих. Давайте поглянемо на наступне слово, малюнок дуб та звукову схему до нього. Скажіть, будь ласка, чи така сама схема до слова дуб, як і була до слова сир?
Молодці, ви помітили, що схеми в них однакові. Отже, можемо зробити висновок, що іноді до різних слів можуть бути однакові звукові схеми. Які звуки містить звукова схема до слова дуб? Д, У, Б. Чудово! Ці звуки ми також позначили двома приголосними твердими та голосним звуком, кружечком та двома рисками. Це ви бачите добре на екрані. Далі. Знову така сама схема, але тепер це вже не сир, не дуб, а рак. Які звуки містяться в слові рак? Р, А, К. Чудово! Поєднавши разом ці звуки, ми чуємо слово рак. Показати такі звуки ми можемо в звуковій схемі, яку ви бачите на екрані, за допомогою рисочки, знову-таки кружечка або двох рисок. В слові рак перший звук Р, тому ми його позначили твердим приголосним, як одна риска. Другий звук А, який позначили як голосний звук кружечком. Останній звук в слові рак К. Так, цей звук твердий приголосний, тому позначили ми його теж однією рискою. Чудово, в цьому слові три звука. Далі погляньмо на наступний малюнок. Це сова. Скільки звуків містить в собі слова? Сова. Так, щоб визначити кількість звуків у слові, ми можемо порахувати звуки. Перший звук С, другий О, третій В, четвертий А. Ці звуки ми знов позначили в звуковій схемі. Отже, іще раз запам'ятаємо, звукова схема – це те, що показує нам знаки, що символізують голосний або приголосний твердий, або приголосний м'який звук. Ми не використовуємо в цьому випадку букви, ми використовуємо знаки звуків. Чудово! Тепер погляньмо у мене на малюнку два предмети, два об'єкти. Так? Це вода і море. Але до них обох лише одна звукова схема. Чому так? Правильно, діти, тому що і до слова вода, і до слова море нам підходить саме така звукова схема, яка містить перший звук приголосний твердий, другий звук голосний, третій звук приголосний твердий і четвертий голосний. Давайте назвемо звуки у слові вода.
В, О, Д, А. Чудово. Повторюйте за мною, коли я вимовляю звуки. Далі слово море. М, О, Р, Е. Прекрасно. Слово море і вода мають однакову схему. Далі перед вами все та ж вода, але щось змінилося в звуковій схемі. Що ж це за риска розділила навпіл нашу звукову схему? Так, ось зараз ми з вами пригадаємо, що слова можуть ділитися на склади. Чудово! Ось ця риска якраз розділила наше слово на два склади. Перший склад в слові вода – во. Другий склад в слові вода – да. Ну а разом це вода. Чудово! Отже, слова можна поділяти на склади. Що ж ми використовуємо з вами для поділу слів на склади? На уроках ми використовували долоньку і підборіддя. Підкладали долоньку до підборіддя і ділили слова на склади. Скільки разів доторкнеться підборідок до долоньки, стільки в слові й складів. Прекрасно! Але ми вже дорослішаємо, і ми знаємо інший спосіб. Скільки в слові голосних, стільки в слові і складів. Скільки голосних звуків в слові вода? Вірно, їх два. Отже, і два склади в слові вода. Пречудово. Рухаємося далі. Перед вами слово стіл. Слово стіл. Давайте назвемо в ньому звуки. С. Який звук С? Вірно, діти, це приголосний твердий. Якщо ви не встигаєте за мною, ставте на паузу, щоб дати відповіді. Продовжуємо. Другий звук в слові стіл. Ст, ст, т. Чудово! Цей звук я вимовляю м'яко. Т, т. Мій язичок доторкається до верхнього піднебіння у моєму ротику. А значить, цей звук є м'який, приголосний. Ми його позначимо двома рисками. Визначаємо третій звук. Стій, стій. Звук, який я протягую, це звук І. Він є голосним, тому позначили ми його кружечком. І останній звук в слові стіл. Стіл, стіл. Останній звук Л. Це твердий приголосний, тому ми бачимо в звуковій схемі одну риску, останньою в схемі. Скільки звуків порахуйте в слові стіл? Так, діти, всього їх 4. А скільки голосних в слові стіл? Лише один голосний звук. Що це означає, діти? Скільки в цьому слові буде складів?
Вірно, буде один лише, дітки, склад. Так як в слові один голосний, це слово матиме лише один склад, і нам не доведеться його розділяти. Чудово! Рухаємося далі, і перед вами книга. Слово книга має два голосних звуків, а значить, два склади. Який перший склад у слові книга? Кни. Кни. Повторюйте за мною. Кни. А який другий склад у слові книга? Га. Га. Чудово! Ну а разом це книга. Ми з вами повторили, що звукова схема показує нам знаки, що відображають звуки, які містяться в слові. Такі знаки, їх всього три: кружечок, риска та дві риски. Також слова ми можемо ділити на склади, що ми, власне, і робили за допомогою долоньки підборіддя, а також знання про кількість голосних в слові. Далі давайте ми з вами подивимось на слово коза. Воно містить 4 звуки і 2 склади. Який перший склад в слові коза? Ко. Ко. Чудово. А другий склад в слові коза? За. За. Ну а разом коза. Скільки голосних в слові коза? Дві. Два голосних звука. Тому слово містить два склади. Причудово. Ну а тепер на цьому ж слові ми з вами повторимо, що ж таке наголос слова. Наголос, діти, це та частина слова, яку ми вимовляємо з більшою силою. Саме для того, щоб знайти наголос, ми з вами кликали слово. Пригадайте, шукаючи наголос, ми звали, ніби наше слово загубилося. І так, давайте позвемо слово коза, позвемо козу. Таким чином, ми почуємо, яку частину слова ми вимовляємо з більшою силою, протяжно. А протягнути ми можемо, по суті, з вами тільки голосний звук. Тому ж давайте позвемо. Коза! Коза! Ви чуєте, що протягуємо ми останній звук А, голосний звук, бо наголошеним може бути тільки, діти, голосний звук. Протягуючи звук А, ми можемо поставити ось таку рисочку, стрілочку, яка падає саме на останній звук А, показуючи нам тим самим, що цей звук буде наголошеним. Наголошеним.
Так як звук А знаходиться у другому складі, це означає, що саме другий склад і стане наголошеним. А що ж до першого складу? Такий склад, на який не падає наголос, нагадую вам, називається ненаголошеним. На нього не падає наголос, він не наголошений. Продовжимо щодо нашої вже знайомої сови. Сова. Давайте віднайдемо, куди ж на який звук падає наголос в слові сова. Для цього покличемо її. Сова! Сова! Знову наголос падає на останній звук, бо його ми протягуємо, протяжно вимовляємо, коли звемо сова. Це звук А, який є останнім. І позначаємо ми наголос над звуковою схемою за допомогою рисочки. Ну, у мене вона виглядає як трикутничок, стрілочка, так? Але можна просто поставити рисочку над звуком, на який падає наголос. Цей звук знаходиться в другому складі, а значить, другий склад, діти, буде наголошеним. Наголошеним. На нього падає наголос. Далі вже знайома нам вода. Покличемо, це буде вода чи вода? Вода! Вода! Прекрасно, ми знову чуємо наголос на останній голосний звук А. Це означає, що останній звук А наголошений, і другий склад, в якому знаходиться цей звук, буде також наголошений. Позначаємо знову таки надзвуковою схемою за допомогою рисочки. Такий наголос. Чудово! Давайте продовжимо далі. Море. Діти, наголос буде падати на перший склад чи на другий? Ну, ви вже бачите на екрані, правда, що наголос падає на перший склад. Я вам вже надала підказку. Але все ж таки, як правильно вимовляти? Море чи море? Давайте позвемо море і визначимо, як правильно вимовляти і куди падає наголос. Почали. Море, море. Прекрасно. Ми чуємо, що наголос падає на голосний звук О, бо його ми вимовляємо більш протяжно. Отже, наголошеним буде саме звук О, який знаходиться в першому складі. А значить, перший склад є наголошеним. Прекрасно. Визначаємо в останньому слові наголос в слові книга. Звемо книгу. Книга, книга. Чудово! Ми чуємо протяжно звук «и». А тепер, дітки, ви не бачите в мене розподілення слова в звуковій схемі на склади. Визначіть самі, який склад в слові буде наголошеним. Перший склад чи другий в слові книга?
Ми з вами вже знаємо, що наголос падає на звук «и». Залишилось визначити, в якому складі він знаходиться. В першій частині складі чи в другій частині слова, тобто складі слова. Я впевнена, ви з цим легко впораєтеся. Ну а ми з вами завершуємо. І сьогодні ми з вами пригадували, що таке звукова схема слова, що таке наголос і які бувають звуки. Нагадаємо ще раз, звуки бувають голосними, приголосними твердими, приголосними м'якими. Звукова схема показує нам звуки, з яких складається слово. І позначаємо в звуковій схемі знаки, якими зображаються ці звуки. Наголос. Наголос визначається в слові за допомогою того, як ми гукаємо слово, за допомогою того, на яку частину слова ми робимо більший акцент, да? Тобто, яку частину слова ми вимовляємо з більшою силою, більш протяжно. Позначається наголос за допомогою риски, яка ставиться над звуком, який буде під наголосом. Ніби стріла пронизує цей звук. Ну і наостанок, будь ласка, зробіть звукову схему до слова «вікно». Ви можете зробити це на звичайному, наприклад, альбомному листі або листочку, який у вас є в альбомі. І так, вікно, робимо до нього звукову схему, розділяємо це слово на склади за допомогою долоньки і підборідка, а також позначаємо наголос, на який звук і склад падає наголос у слові вікно. Ви молодці!